Здоровенькі були, підписники та гості каналу. Учора в коментарях до мене звернулася людина і каже: розкажи про сушилку, яку ви робили, як ви бачите. Опыта, скажу, у мене не вагон, але те, що я робив у прошлому році, я вам зараз покажу. Щас я тут відкриюся. Давайте почнемо з того, як це все почалося. Ні, так мене не видно. Як це все почалося? У прошлому році я чекав комбайна, ви знаєте, да? Ну, я хотів сам робити, потім я чекав. Потім я дочекався комбайна, але вже було трошки пізно. Бо мене дядько Мороз Роман трошки підвів. Чого підвів? Ну, не він конкретно підвів, а підвів час. Ну, він каже, що заказів багато і я не дуже успіваю. І десь неділі на дві він трошки мене оттягнув із терміном. Я його звалкував, числа не помню. Помню, я звалкував десь 20 числа. І думаю так, до 1 числа я його звалкую, вірні, воно полежиться недільку, 10 днів, і я почну молотити. Але комбайн прийшов, якщо не помню, є відео, хто хоче, поцікавтесь. Прийшло воно 20 числа, по-моєму, через місяць. І оцей гарбуз лежав. Потім це було ну, місяць пізніше, як положено, і сушити на вулиці вже було не було возможності. Так? І я заранше, коли ще тільки якби заказав комбайн, я почав робити собі лотки для сушки гарбуза. Зараз я покажу, переверну камеру і як це відбувалося взагалі. Чого це все родилась така сушка, откуда вона. Це, можна сказати, як кажуть, не було б щастя, да нещастя помогло. Прийшлося сушити у дворі, ой, вірніше в хаті, вибачте. Зараз перевертаю камеру і все вам показую. Так, робив я такі сушки для, як вони називаються, лотки, скоріше всього, назвати їх, для сушки. Дивіться, оце вся стоїть сушка. Ну, крім того корита, то, чи то піддона, то із того. Оце все, ото ОСБ, бачите, з планками, то все сушка. Зараз більш детально розкажу. Тут є і другий етаж стояв. Зараз заднє все подробно розкажу, тому що на каналі є, але може хто не подивився, чи відео затерялось. Так, кстати, тирса, бачите, 500 гривень куб для бройлера. Бо як ви хто дивиться, хто слідкує, ми його трошки висаджуємо на вулицю. Он він сидить. Он один сидить. Ну там їх в сараї. Дивіться, було прийнято таке рішення сушити його десь отут, тут або в садку там, але вже було холодно.
З чого організувались такі розміри? Бо хтось каже, яку зробити метр на 2, чи там 2 на 3, чи 3 на 4. Дивіться, я кажу так, як воно є, щоб ви по своїх можливостях робили сушку. Так, ось дивіться, ось у мене є таке приміщення. Ви, хто дивиться на каналі, тут стояли клітки і тут стояли клітки. Ширина ось його. 3 на 7. Отак, по-моєму. Отак 3, а отак 7. У мене оці піддони для сушки, вони автономні, тобто вони самі по собі живуть. Була в мене така доска. Цей дядько, який мене сьогодні запитував, які там мети сушки, доска в мене 120-та. Розумієте, да? Да? Якщо у вас 150, це ще лучше. Тепер дивіться, у мене тут 7 метрів. Отак. Що я заніс? Я заніс ці піддони сюди. Один став. Ось воно навіть видно піна, бачите, ось під піню під низ, щоб не тірялось воздух. Оце один був отут, як показати. І отам метр ще був проходу, отут був другий. Ось теж піна отак іде десь. Отак. І це було тут два стояло два, ну, два цих піддона для сушки. Як я робив? Думаю, чим його обгородити? У мене було куплено для сушки листи ОСБ. Десятка і висота метр 25, метр 25 і 2,50 чи 2,40, не помню. Я по длині різав, розпускав пополам. Оце вийшло у мене 70 чи 65 висота. Дивіться, але, мабуть, не кожен зрозуміє, що я маю на увазі. Зараз, якщо знайду карандаш. Ось, бачу. А, це фломастер. Ось карандаш. Я вам намалюю зараз на стіні прямо. Щоб не було питань і людям було більше ясно. Дивіться, є підлога. Так. Оце, я теж без очків трохи бачу. Оце якраз лист розрізаний пополам. Отак ставите прямо на землю, чи що, яке у вас є приміщення. І трошки, якби отак взяти, отут, оце, ну, оцей піддон, він отак якби заходить. Розумієте, щоб отут було чим прикрутити до нього. Тобто оце піддон у мене 120. Оце 120. Ну, ви робіть 150. Буде вище, хуже не буде. Ширина піддона. Ширина 1 метр. Чого 1 метр, зараз теж поясню. От така вийшла конструкція.
Отак. Ну, художник я ще той. Дивіться, оця сітка, яка на першому слої, під низом, вона ячейка, це знаєте, що за сітка? Це із штукатурна сітка, ну, можна просечку, а можна просто, є така паутинка один на один, металева. Вона там буквально 0,03 або 0,4 мм товщина. Я положив одним слоєм, а зверху отсюда положив этот, положив оцю штукатурну фасадну. І получилося такі в мене, ну, така получилась конструкція. Чого метр? Да, трошки осталось от, ну, у нас же лист, у нас лист 2,40 чи 2,50. Отсюда метр і отсюда метр. Остається 40 чи 50. Ну, воно все одно тут добавиться десь. Тому що у мене доска була трьохметрова. 3 на 120. Ну, можете ставити 150. Трьохметрова доска і десь тридцятка. Я потім це все отак підняв. З одної сторони прикрутив ОСБ до цього ж піддона. Тут сітка. І потім поставив, потім ту сторону підняв, прикрутив оцей лист ОСБ, потім під низом обпінив, ну, коротше, убрав потерю воздуха. Тут обрізав я отак трошки збоку під газову пушку, а отут у мене осталося, ну, у мене вже тут вентилятори стоять, ось такі, бачите? Тобто я його, цей вентилятор, поставив отут. Отут поставив, оцей вентилятор. Розумієте, да? Щоб, коротше, воно сюди отак дує. І тут получилася висота от, ну, од дна оцього, як поддона, десь, ну, по-моєму, десь 70. А пушка стоїть отак трошки під углом, тому що якщо поставити пушку крутіше, ну, то пограєтесь, і вона тухне, збиває плам'я. Тому що пушка, ну, воно і тягне дуже через пушку поток воздуха, тому що сюди. І виходить, що тухне пушка. Ну, я там підспособився, приспособитись, це не так важно. Но у мене ще, бачите, оце було вплотну, мене видувало воно ось сюди. Ні, пардонте, воно не видувало, тут стояла глуха стіна. Тобто, з другої сторони, теж її заглушити наглухо. Весь поток воздуха пройде через насіння. Я вам скажу так, дивіться. Хто повірить, хто не повірить, подивіться моє відео. Я висушив 400 кг насінням півтора балона газу. От вірте, хоч ні. По-перше, дивіться, бачу, дуже багато люди сушать на вулиці. Ну там навіс і все. Це, розумієте, це трошки, воно може і проще, то що під навіс собрав эту саму сушку, піском присипав по бокам, да і все. Але тут одна температура. Дивіться, коли в мене ще ж є менший вентилятор, він стояв, менший вентилятор он за перепелами. І він стояв, той менший вентилятор, отут. Дивіться, як відбувалася сушка.
Коли я заходив і тут чув, що дихати нічим і дуже великий пар, я включав оцей вентилятор і просто на вулицю, воно вже було таке, знаєш, трошки утром так аж приморозки, бо я бувало таке, що семечки аж накривав, щоб не примерзало. Воно такий пар отсюда виходив. Пар пройшов і так разів три десь за день. І все, воно бралося зверху корочка, я його мішав. Хтось мені там писав в коментарях ще в прошлому році, як я сушив: та це херня, треба робити ширше або менше, ну, менше, більше полезної площади. Согласен. Але дивіться, сітка у мене була метрова, я її не купляв. Просто вона в мене була трофейна із там, їх, по-моєму, було 50 метрів. На 50 метрів я зробив їх чи 7, чи 9 штук підносів, оцих піддонів для сушки. Я планував їх ставити на вулиці, а досушувати вже тут. Бо на той час, коли в нас пішов гарбуз, у нас вже тут птиці не було. Я готувався до цих, до холодів, можна сказати. Я його зараз мив скільки разів? Та разів 5 ми мили у ванних для купання, ну, в обичних ванних для купання, метр 70 там, на 70, по-моєму. То я разів за 5 його помив. Коротше, дивіться, як було діло. Я намолотив 10 мішків, я привіз, помив і тут висушив. Висушив, сушив я, дивіться, день мив, считай, ну скільки там, помолотить недовго, помолотить це 2 часа, 10 мішків комбайном. А от помить і висушить це є час, це саме основне. Тобто я зранку там часів у 10 чи там у 8 виїжджав молотить до 10, із 10 часа до 4 я його мив, із 10 до, хай, до 5, із 4 вечора до 5 я воно стікало, так само піддон такий же стояв на вулиці, воно стекло. Я його брав відрами і сюди переносив. Тут переносив, дивіться, я дуже нагрівав, примерно там в приміщенні було градусів 70, але пушка більше, ніж 40 градусів не давала, не хватало їй мощі. І це був плюс, бо сімечко не горіло. Потім я на ніч, оце було десь, ну, час-два я грів, потім я виключав пушку, воно у нас стоїть, кстати, а вентилятор дув всю ніч. Всю ніч дув, і отут було тепло. Той, що отам під низом продувний вентилятор стояв, він дув всю ніч. Оті всі витяжки були відкриті. Потім я утром приходив, включав сушку, тобто включав газ, їхав, молотив, потім приїжджав, мив, поки мив, поки той, воно день сохло. До вечора воно висихало. Я опять це вибирав, уже в мішки досушував. Ну, коротше, така процедура. Десь за неділю я набив 400, удвох з дружиною, 400 кілограм 400 кг зерна, думав, може, десь записав на стіні, ні. 400 кг набили ми зерна десь за неділю, може, плюс-мінус, бо ну, не дуже помню, скільки там, ну, недовго. Скажу вам так, газа потрачено мінімум. Бо бачу, люди роблять на дровах. Ну, ви ж розумієте, не може бути, щоб щось заробити, щоб не вложити коштів. Розумієте, нема такої праці, щоб не вложити кошти. Все одно треба, дивіться, навіть якщо, хай не газом, да, є у вас там буржуйка, грубка, ви плануєте там грубкою сушити. Ну, там, як багато в інтернеті, можете дивитися там. Ну, я вам теж хочу сказати, ребята, ви поїхали, купили газа, підключили і все, і душі спокій. Дрова. Сирими топити не будете, бо з них тепла нема. Поїдь насуши, нарубай, насуши. Це все ваш моторесурс, і сердечка, і мишці, все. Як порахувати отой час, коли ви заготовите дров, ну скільки це там, да, то що газ, ви нічого не тративши, поїхали, купили там, ну скільки газ? По 40, мабуть. 2000 балон. Так ви на ті 2000 балон, ну хай я в цьому році в мене може буде більше трохи зерна. Хай я потрачу 3 балона. Але ж ви розумієте, на мишці, на серце, на голову легше. Сидіть гратися, я не знаю, мені кажеться, це не рентабельно. Дивіться, якщо все було так просто, то ці всі фірми, оці, які там сушать зерно, хранять, вони так само топили дровами. Зараз, благо, кущів хватає. Але вони ж теж тратять газ, закладують в себестоимость, і того ж і зерно наше стоїть там не 30 рублів, а 70 чи 90, коли хто як продасть. Розумієте? Так що не жалкуйте, купіть просто хорошу економну пушку. У мене пушка Мастер, то запитували ще в прошлому році, яка Мастер, на скільки кіловат. Вона, дивіться, чим буде, щас скажу, чим буде якісніша пушка, тим буде економніше. Так, зараз. Пише ось 1,80 і, да, 1,87 кілограма в час роботи. 700 метрів. Зараз скажу, скільки вона по мощності. Бляха, не бачу. Да, 27 кВт. Ну, є 27 кВт, якісь там, ну не знаю, якісь там. У мене Мастер. Я її брав тоді, коли займався потолками, я рахував так. У мене був ще пластиковий балон, кстати, тут зірвався на фермі. Теж є про це відео. Кому цікаво, подивіться. Якщо б я взяв якусь там, ну я не знаю, які там називаються, там, які вони є, навіть не цікавився, бо вона в мене була ну, по случаю роботи. То вона, я вам скажу, економна. Отой у мене балончик був газа, по-моєму, там чи 10 літрів, такий стекловолокно.
Його там не на одну квартиру хватало. Ну, там потолки натягнуть, там, наприклад, там можна навіть натягнути було. Ну, вона дуже економна, що сказати. Якщо я вам скажу, що в прошлому ж році я вам кажу, що я 400 кг, півтора балона насушив, і ще балон ми до сих пор курей смалимо із прошлого года. Бо ми купили два нових балонів БВС і прям, ну, як купили, ми привозили старий, доплачували гроші, і вони нам міняли, ну, на новий, на свій, з клеймом, з наліпкою, крашений, там все красиві балони. Мабуть, навіть вони є десь. Так що, чим топить? А ось він стоїть, дивіться. Ось, бачите, красивий. Ось так зараз покажу. Вон наліпка їхня, бачите, БВСовська. Ну, поміняли, можу сказати, балони. Ще там знайомий поміг, лучший з лучших вибрали. Якщо у вас є бажання, ну, гратися з дровами, то може і з дровами, чого ні. Ну, в мене тоді ще свині були багато, і в нас же і птиця, не тільки ж одні гарбузи. Звісно, як доп. Заробіток можна тільки гарбузами займатися і травами, дровами топить, і смотря, який у вас комбайн теж, тут же немаловажно. Дивіться, якщо у вас нема свого комбайна, хто там мене запитував, вам треба буде нанімати. Нанятий комбайн, він вам не буде їздити неділю чи місяць по 2 часа в день молотить. Він приїде, оті там гектар, чи у вас там 50 соток, він вам гепне за 2 часа. І ви оті 50 мішків гарбуза за голову возьметесь і будете не знати, що робити, понімаєте? Тому я і робив ці щити для сушки. Зараз я поміняю камеру і постараюсь вам показати, як вони виглядають. Ну, по-моєму, вони на каналі є. Що там ходить? Вони мають там в загашнику, в свиняшнику стоять. Ну, ось, бачите, вони стоять. Ось. Скільки в мене їх? Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім штук. Сім штук. О. Я розчитував, по-моєму, сюди в одне корито метр на 3 і висотою 120 влазило. Ну, от і рахуйте, 10 мішків влазило в одну, прямо в ущерть, ну, оце на 120 міліметрів, влазило 10 мішків немитого, ну, тобто помитого було 8. Влазило прямо вровень. Потім я оттуда, воно вода стекла на вулиці, я набирав так само відра і виносив в той. Виносив, ну, носив в сушку, розумієте? Потому і надо вам, надо будь-кому, це не ваш комбайн. І не той маленький. Якщо у вас там маленький комбайн, що я хотів сказати, то зрозуміло, що ви можете намолотити там, я не знаю, три мішка. Я ж теж все залежить від того, що, ну, треба готуватися до Треба готуватися до худшого. Тобто наймете комбайн, ви повинні його десь як мінімум закинути у воду, там на півчаса, на два, помить і десь розложити, щоб вода стікала, щоб воно оставляти його на ніч не можна, бо воно там почорніє. Ну і таке. Отака у мене історія, розказав, як воно у мене було. Бо некоторі мені пишуть: "Ти багато розказуєш на каналі". Ну, кажу, хто зна, може, не треба всього розказувати, всієї правди, може, не треба показувати чорні моменти в житті, але щоб ти був, мабуть, інтересний людям, треба показувати правду. Тобто, як воно є, без прикрас. Бо я знаю таких людей, щоб зняти відео, вони білили всю хату. Я не білив. Ось як курі стояли, позамітав віником і все. Ну, перед ким мені, ну, випендрюватися, так скажем. Перед заказчиком ні, я сам собі заказчик. Да, є сирость від того от зимою, коли держали. Але я вам в який раз хочу сказати, що ви самі собі хазяїва. Хочете білите, хочете ні. Це не у дядька. Але ще ж дивіться, це опять ваш ресурс. Для того, щоб побілити, треба вложити гроші, там, ізвісті купити чи крейди, все поштукатурити, пошпаклювати. Воно так, знаєте, то робиш, то думаєш, ну все, хватить, буду заканчувати. Вот. Так що, по-моєму, я доступно об'яснив по поводу оцих, ну, достойно об'яснив по поводу оцих сушки. Потім в мене ще як було, що я ж вибирав ще й посівний гарбуз, і треба було відібрати ще й посівний, щоб висох. Воно ж не буде лежати, тому що я ж вам кажу, він перележав без ботви місяць. Якщо б він би лежав би місяць з ботвою, я думаю, таких би проблем не було. Я ще тоді трошки убирав одну. Ну, він должен як мінімум бути розборний, звісно. Якщо у вас є приміщення, ви отсушили, і щоб год не займало ваше приміщення, я просто розібрав, як я і виніс. І от як буду я готовий до сушки, вже до молотьби, до сушки, я вам покажу, як я його збираю. Так буде достойний. Але хочу сказати тим людям, які готовляться до молотьби, робіть стілажі якісь, де ви будете сушити. Навіть коли ви привезете з-під комбайна, а якщо у вас свого немає, я вам казав вище трошки, що він вам за 2 часа зіб'є ваш гектар і поїде далі на заробітки. А вам прийдеться це сушити і бігати з цими мішками, не знати. Якщо ви оставите на ніч, утром встанете, воно буде чорне. Це я вже теж проходив.
Благо, що не на своїх ошибках проходив, а бачив в інтернеті, як люди страдали. Утром встало, воно чорне. Його, хто знає, мить не мить, воно почало пріть, вонять, цвісти, викинули люди там. Ну, так що таке, всім миру, добра. Бережіть рідних та близьких. Кому було цікаво, поставте пальчик вгору, підпишіться, бо багато хто дивиться без підписки. Гроші не беру за це, але мені дає мотивацію, ще якась копієчка капа. І до зустрічі на каналі в нових відео.